За границю, за кордон.
Де ваш
Перед столом.
Ну,
Я не понял, а що ви, а що ви хочете?
Ну ти хіба ти даси сказати, що ми хочемо?
Що ви хочете? Не знаю.
У вас угли є?
Ти ж
Вам
А що, що стояло? Ну це ще було вчора, щоб стояло.
що вам треба? Що, що вам треба?
Чотири.
Що чотири? Чотири рублі чи що?
Що чотири?
Чотири бутилки.
Ну це
Білої.
Дай йому чотири білих.
сорок градусів.
На чотири угла.
Ти ще медленно. Білої.
Ти ж не сказав, дивись, бачиш, Орловський, то, то, два, раз, два, Сталінський.
Це хіба бутилки?
А, то ти кажеш, що то, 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 чотири на чотири угла.
Тобі сказали, що чотири бутилки.
Ти, ти бачив, да, хитрий. Сказав на чотири угла, ми складемо на чотири угла.
Бутилки тобі сказали. Білої.
Так, чотири бутилки.
сорок градусів.
А в нас п'ятдесят п'ять, значить три.
Хай буде п'ятдесят.
Наш по градусу знімає, по десять градусів знімає.
Да, три.
У вас
п'ятдесят п'ять добавляйте ще.
Ні, ні, п'ятдесят п'ять.
Це я, а за що вам давати чотири? У вас пан Жанета, да?
Ні, ні, да. У нас спиртомер є.
Давайте. Погребі ще. Пані Гарасенова в погребі. Їде.
Спиртомер є, хай міряють.
Наш молодий теж переживає.
Да. Буде молода чи не буде, да?
Так.
Ні.
Коротке замикання його, знаєш, що щоб зало, щоб не
Нам надо, надо каждому, щоб було це.
Ну вообще.
спорить, да, все.
Жора, щоб зараз зразу не замикало.
Бо от, отак треба.
Ні.
Так, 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 так.
Сюди потім, потім сюди
Хлопці, не можна, не
Ні, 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 ні.
поставиш.
можна.
Потім сюди поставиш п'яту.
Якщо ти, ні, якщо ти знаєш, то таке діло, понимаєш, то таке діло.
П'яту поставиш сюди.
Ну ладно вже, тут нема, спішити вже треба, вже ж дивіться, вже ж
Ні, три. Так.
Да, да.
народ пішов.
п'ятдесят шість градусів.
Ну ладно, хорошо, забираємо за столом чи чим? Давай, наш.
Берем. Берем уже, що ви?
Ну що ж тут? Так, музика, так чесно, да.
Хліб ваш, стол наш.
Музика ма.
А я А ти Ти по весіллях ходиш і не знаєш, як люди здороваються?
Ви знаєте, що я, ви знаєте, що я без голосу вообще? Не знаю.
На день добрий тому, на день добрий старому й малому, ще й Бога святому.
Забув. Ну, бач, є кому. Студенти.
Здоров'є були, здоров'є були, й малого, ще й Бога святого.
На день добрий тому,
На день добрий тому, хто його здоров'є були, здоров'є були, що нас не забули, старого й малого, ще й Бога свято.
На день добрий тому,
На день добрий тому, хто є в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому. Здоров'я були старого й малого, ще й Бога святого.
Що поставали? Давайте! Давайте. Хтось поставали, мовчать, нас тут всі свої, давайте.
Мільйон.
Два мільйони, Паша, з тебе я тим более буду держати. Давай. Паша, боже, давай.
Юра, я кладу, ми забираємо невесту.
Повипадали вже зуби.
Не, не, ладно, яке даром.
Що її так
Да, да кому ви розказуєте?
Ми її що так Паша, гроші давай.
Приїхали, откуда ми їхали? Ми Ні, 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 ні.
Там здоров'я більше Треба було більше Свати, йолки-палки, свати, йдіть сюди, маршалки
Да цього бути не може. Тихо, тихо. Боже, боже.
Що що
Не більше.
Паша, йолки-палки! Ти свати сюди гроші!
Боже, ми откуда, я не знаю, откуда ми їхали. Дивіться.
Плечима.
Це вам гроші не треба, вам не треба гроші. Все, ми забираємо невесту. Ми забираємо невесту. Вам не треба гроші. Вам не треба гроші. Не треба гроші. Все, ми забираємо невесту. Ми забираємо невесту.
Гроші давай, гроші давай!
Які гроші?
Ідіть звідси, я
Все, все, йдемо, йдемо, йдемо.
У нас такі туфлі, ви можете собі взяти.
Сват кишеню
Я
знайшов єдне зерня.
Ходіть боси, я забираю.
Талерку
Все, ми забираємо.
Боже, як мені мало! Мало!
Кому мало?
Мало!
Я тому дивіться.
Туфля
Я вам золото даю.
Сват кишеню знайшов єдне зерня.
Де, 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 де?
Щас, як беруть, вміємо, як
Дай мені
Так, ще один є. Кого ще раз? Кому гроші треба?
Хлопці, та ви, ви роззувайте дівчат, ну як баби пороззувають вас, то тоді
Ще, ще й роздінемо, як не розуємо.
Слухайте сюди.
Соня, а, а ви ж її вдівали, не ми її вдіваємо, ви її вдіваєте.
Давайте гроші, як нема, взувайте.
Вдівайте невесту.
Нема грошей, давайте.
У нас нема грошей на туфлі.
Ну що, будете ходити босими, чи даєте нам невесту?
Будете ходити босими, ходіть босими, ми вам розувати не будемо. Давайте нам невесту, ми вам дадим Не нравится?
Ми прошона, я просто
Я лично сам додому заберу. Я не отдам.
Я не знаю, мені туфлі.
Не даєте? Не будемо ходити босими.
А? Не знаю.
Так на
Все, хватить.
Мало, мало.
Мало? Ходіть босими. Все, йдемо отсюда.
Ідіть, ідіть, скільки я знав, куди їсти, давай сюди.
Скільки можна? Дівчата.
Хай дають ще три мільйони.
Туфлі давай.
Кому?
Ще за туфлі зараз давай, давай сюди невесту.
Хай ще три мільйони.
О, за туфлі.
За мільйон, ти знав, куди ти їдеш, мене не волнує.
Та ми вас туфлі не помили.
Слухай, давай сюди.
Я
Як я буду замуж виходити, мене будете туфлі красти, я замуж не виходжу, що мене туфлі знімають.
Ой.
Ото давайте ще більше.
Зараз всю свадьбу розбуємо і поїдемо до Всі босими ходить.
Он то двері, хто не бачить, де двері, он там.
Не лякайте старших, а лякайте таких, як себе.
Не грожай, сам будеш боятися, давай сюди гроші.
Давайте гроші і вибирайте молоду. Поняли? Отак.
Алло.
Дівчата, ні одної сотні їм не спускайте, як вони так
Алло, свадьба молоде говорить, так.
Отак.
роблять.
Як ви так робите, ми вас...
Як вони так роблять, ні одної сотні їм не спускайте.
Давай,
Беріть, скільки
Все, все, більше
гроші. Ще
загадали.
не, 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 не.
давай.
Треба по-чоловічески.
Ще мало.
Не, не, не.
Зараз.
А що ви такі старі, хай діти торгуються, а вам тут нема чого.
Я не отдам, что никогда в жизни.
Сережа.
Нема, є дівчата, считайте гроші. Ото малий, ото малий должен
Не надо их считать.
Так, пора
продавати. О.
Мы взяли лів.
заканчивать с цим делом. Пора заканчивать с цим
Оце він мало
Він не
делом.
Так.
продає, що він робить.
Ну. Ви знаєте, що хто должен, а ви должны платити, платіть.
Мы, мы уходим и уходим, все.
Давай,
Хватит, все, хватит.
Ви должны платити, це ваша
Я не бачила,
Тобі мало.
обов'язаність платити.
я не бачу спати, де
Значить тобі гроші. Значить
Як вони должны
спати?
тобі гроші.
продавати, ви должны платити.
Значить тобі гроші.
Давайте. Роза.
Роза то розою, вона в Мексиці, а ми тут, а ми в Лісках. Ми приїхали з нас куди?
Надя, ну покажи ну п'ятки.
З Володарська.
П'ятки покажи, ну чи порепані. Якщо порепані, то нащо нам
Може тобі ще щось показати?
А?
У жінки в своїй подивися.
То вже, то хай вже, вже він дивиться.
Може їхати.
Як не бачив ще.
У мене всі туфлі, я, я лучше я не знаю.
Там є з мільйону ще.
Є.
Це лимона, треба два.
Ми
Дивіться, ще,
Ще триста тисяч і ми
всі
Ну що, та я, дивіться, які квітки гарні даю.
віддаємо. триста тисяч. Дура.
Що таке?
Вы извините меня. Надо было научиться культуре, понять?
Дівчата, це ж фотографія.
Научимся.
О, красиво.
Научиться, що то направо було б научиться. триста тисяч, давайте ми віддаємо.
Гроші вам давайте, ви навчіться, кого роззувати, кого не роззувати.
Куди це таке? Дівчата, ну треба вже якось там за
Дівчата, це ж
Це не гарно.
людей.
Платять гроші. Зі сторони дівчини, то це взагалі.
Давайте.
Дівчата, тисяч це якісь дівчата є.
Хай платять гроші.
Я нікому не дам.
Надя, давай руку. Меня извините.
Зараз, зараз вони очень дорого У мене, у мене ціни
Дайте на я прийду. Я
Я
На тобі туфля, щас я сяду. Юрик, ховай.
Вона бачила, що Юрка робила, що нічого не.
Миллион.
Верніть туди
Начинай.
Ір,
Мене це па, Паш. Сергій, давай сюди мені тут.
Де ти? Кому мало, де? Де, кому?
Ви ще ж не забувайте, ви будете туфлі.
Да ви що? То не я пішла викуплювати?
Сергій, у нас туфлі,
Я не знаю. Я не...
Света.
дружок туфлі ніколи не
І вона подержу.
Ідіть, ідіть, я не знаю, в общем, кого ви що
поняв?
Ой, ну що ти?
перезували, кого брали. Ну у нас, у нас, у нас, у нас, у нас Володарську цветами ніхто не
Що кого брали? Невеста в туфлях, а я, я там не при чому, поняв?
Ти знайшла туфлі?
б'є. Так що я хочете, ви купляйте. Не,
А в нас б'ють, і нас люстри теж
Я вже извинения попросила, поняв?
не, не
б'ють.
Все.
хочете, не хочете, ходіть босими, все.
Давайте туфлі.
Всі роз...
Сейчас почнем.
Які...
Здравствуйте.
Ага, привет. Поздно. Камеру, пожалуйста, Сережа, опоздавшую.
Я зараз так А что, я сейчас, я с тарелками попаду.
А ви що познали?
Что ты там долго чепляешь? Хочешь, чтобы тебе тут уже
Да.
Да, я тебе.
выфотографировали, уже все.
Ви фотографували. Я сам собі цепляв, вона ж не змогла.
Наташка, там шпильки повинні бути біля ленти. І ще одна. Ось все.
Да.
Нічого не получается.
Мене руки трусять, як у алкаша.
Все?
Туфля.
Да, сумку сюди.
Дайте туфлі. Мы вас очень просим.
І розбиратися сам.
Право наліво?
Маринка.
Тако?
Отак.
Направо.
Отак, да. На цю сторону.
Що тобі? А де
Червоні квітки формі, там дівчата вішають.
Я поняв цю сторону.
Ні, не
Що?
Добре, добре. Затягуй так хочеш все.
Нащо?
Як?
Вище треба, Віра.
Хай буде. Я не вкраду.
Ну, я... Ти думаєш, тебе вже вкрадуть?
Куп, купимо. Купуй, гроші багато маєш.
Да, я зараз накрию.
Так? Це ні, не. Ой!
Рушник.
Це руки у тебе такі не рушник.
Рушник.
Боже мій, що з тобою робиться, дівчино? Ти не ручку.
Ой.
Або ж руки спочатку прокладай, потім прищепи.
Ладно, я так.
Ніка, ти не рвочи причеплю ще.
Ну, ну, ну глянь. О.
Чуть вниз.
Що ти
Та й це ви чіпляєте.
Дивись, варвар. Воно почепи акуратненько. Все, я не сваха Все.
Сваха перечепить.
Сваха, о, я сваха на Ну не можу.
Віська, візьми почепи квітку. Давай.
Ой, ти
Чий?
Хіба треба, щоб він
самою треба було,
Чий студент?
А ви взяли?
Маруся.
Давай, Серега.
На той самий?
Як багато брати, щоб не одинаково було.
Ой, Люся, я тобі квіточку достала.
Поставила мені?
Ось йдемо, руки не
Котилася горошина по морозом.
На локтя надежду будуть подимати, як
Уклонися, дай Надя, ти низенько, матінки голубоньці, гею ноженьки.
Ну, то треба підніматися. Треба вставати трохи. Погано вставати, да?
Котилася горошина по городу, кланяється, дає Надя, гей, своєму роду.
Ну і цілуйте батьків. Батьків положено цілувати.
Уклонися, дає Надя, і уклонися, дай своєму, дай батеньку, гей, уклонися.
Поцілуйте батьків.
Котилася горошина по городу, кланяється, дає Надя, гей, своєму роду.
Щасливої вам до.
За твоє годовой.
Аня, тебе гукає тебе. Все, хай їде. Чекай, так. Давай, Белька!
Давай,
Щастя і здоров'я. Бажаємо всього-всього найкращого. Візьміть, будь ласка, цей хліб. Зараз. Зараз. І цей хліб залишається вам. Так. А тепер я розкажу, як себе, що ми будемо робити. Так, мені потрібно ваше кілечко.
Їм, мабуть, не треба розказувати.
Так, ваше кілечко. Тепер букет для молодої. Я це візьму і ви потім будете вручати. Так, тепер стали. Надія, рядышком Ігор. За ними свідки головні. Так. Далі. Батьки хрещені свідки стають.
Є? Він висить.
Є, є. Громадяни Незалежної держави Україна, Тітов Ігор Анатолійович та Ковальчук Надія Михайлівна. Обряд проводить виконавець обряду Грицькевич Броніслава Федорівна.
Шановні молоді, ми сьогодні раді вас вітати в нашому обрядовому залі. Ми віримо, що вас сюди привело взаємне, щире та палке кохання, яке буде супроводжувати вас все ваше життя. Союз. Союз дружби та любові. В минулому у вас залишаться літа юності, а попереду відповідальна пора сімейного життя.
Виконуючи високий громадянський обов'язок, прошу відповісти вас. Чи будете ви, Ігоре, вірним другом на все життя Надії?
Так.
Чи готові ви, Надія, стати вірною подругою на все життя Ігорю? Прошу весільний рушник щастя й долі слати.
Голосній кажіть, бо ззаду не чуємо.
Ви щойно стали на стежину, яка привела вас до весільного рушника. А в народі кажуть, на рушник стати, навіки друга мати. Тож прошу вас, на рушник щастя й долі стати, який вам прийшли ваші рідні свати. За давнім народним звичаєм, нехай же таким безмежним буде ваше кохання. Візьміть ці весільні обручки, обручіться ними, і нехай вони будуть символом вашої сімейної єдності та вірності. При вашій взаємній згоді реєструється. Прошу власноручними підписами скріпити цей високий державний акт про одруження.